Всім привіт-привіт, всім гарного дня! Що це в мене? <laughs> Вчора я отримала посилочку, я вам казала, з Тему, то була перша частинка. А сьогодні дійшла вже друга частина. Отакий мішок, він такий важкуватий. І так як я сьогодні цілий день працюю, але в мене звільнилося місце на 10 годин ранку. І я збігала, забрала посилочку і зроблю вам сьогодні тільки оце відео розпаковку. Більш нічого, тому що далі буду працювати аж до вечора. Тому дивимося, що я тут назамовляла. Я ж кажу, Тему — це така штука, що коли туди заходиш, там треба все. <laughs> Розумієте, треба воно, не треба, але воно треба все. Так, що ми тут бачимо? Це я замовила рушнички такі для педикюру. Одноразові такі серветочки, ну, рушнички вони для педикюрчика. Я такі використовую, ну, взагалі завжди купляла тут у нас, ну, в наших професійних магазинах. А це, думаю, спробую, які ж вони. Ага, вони як бумажняні, тому що ті, що я тут купую, то вони такі, знаєте, ну, як із тканюшечки. А ці, наче такі, хоча, наче й не бумажняні. Такі малесенькі. Ну, гарненькі, по якості гарненькі, я думаю, вони мені пригодяться. Оце замовила такі рушнички. <coughs> Так, тут багато всього. <coughs> Не знаю навіщо. <laughs> Ну, я замовила ще один купальник. Купатися нікуди не хожу, а купальники замовляю. Ну, хай буде, мало ли що, а вдруг я поїду в цьому році знову в Туреччину. От. І в мене буде новенький купальничок. Отакий купальник я замовила, просто я його як побачила, і він мені так сподобався. Отакий купальник. Ось. Да? Гарненький. Низ чорний, тут верхушечка така. Ну, в общем, я потім поміряю, подивлюся на нього. Так, що я тут ще замовила? А, це я собі замовила для дома шорти. Такі, знаєте, дома ходити.
Отакі. Ой, щось вони наче короткуваті. Де в них перед? Отакі. Отакі звичайні шорти. Наче вони як коротенькі, мені так здається. Хоча наче такі самі, як і ці. Ну, да. Ну, це для дома. Це я нікуди не ходить, а дома ходить. Такі вони. Ну, як поліестер, як все в Китаї. От. Ось такі звичайні шорти. Коротше, щось все мірять, все мірять треба. Так, потім, що це тут? Ага. Це я замовила на свій маленький телефон, бо на цей новий, що я знімаю, я була купила, я вам показувала, купила аж два чехла. І такі класні, я дуже задоволена, дуже суперовський чехол. А думаю, я маленький свій роботяжку таку, <laughs> думаю, обідала, не купила йому чехольчик красивий. І я замовила, ось дивіться, отакий чехольчик з яблучком. От. Зараз поміряємо зразу. Зараз поміряємо і оп. І подивимося, чи підходить, чи ні. О, все прямо, ой, та ви що, яка краса. Отак. Оп. А це ми з Ларою, бачите? Ой, зараз покажу. Ось. Це ми з нею були на озері Браєс. На цьому, бачите? І чехольчик отакий класний. Мені подобається, що він тут такий, оці, знаєте, ну, тримає гарно. Я дуже задоволена і на цьому телефоні, от і на цьому в мене тепер буде отаке яблучко. Це ж айфончик. То значить яблучко. Так, значить, вже все. І телефончик у мене з новим чехольчиком. Так, що це я ще замовила? Ще замовила одні джинсові шорти. Ну, люблю я джинс. <laughs> Люблю я джинс і замовила собі трохи інші шорти. Бо в мене виходить оці шорти, що я хожу, в мене двоє шорт, ну, а модель одна й та сама. А шорти, якби, а шорти однакові. Отакі я ще замовила шорти. Ну, в общем, це теж все міряти. Вони теж тут такі з дирками. Так, хто це мені телефонує? Зателефонувала мені глядачка. <laughs> Та так ми довго з нею пролялякали. Так, ну що, продовжуємо, да, нашу розпаковочку. Що тут у нас ще є в цьому мішечку? А що це ще є?
Не знаю. <laughs> Сама не знаю, що це. Таке гарне щось. А, це нова білизна. <laughs> Ну, це ж моя біль. Коротше, це я собі замовила білизну, яка застібається спереду. Не ззаду, а знаєте, такий, типа, бюстгальтер топік. Ого, тут наскільки крючків. А я така думаю, що ж це за кружева такі гарні? Зараз покажу. Дивіться, який красивий. Да? Красивущий який. Ну, в общем, це мені сьогодні щось все міряти, не переміряти. Так, це теж на примірку. Так, коробочка. А, це те, що я переплутала. І що? І я замовила собі кремчик під обличчя. Він, наче як такий хороший по опису і по відгуках, дуже гарний кремчик. Але коли я замовляла, я трохи щось наплутала і замість одного замовила аж три. Зараз я вам покажу. Ось розкриваю. Такий, знаєте, прилічна і бутилочка, що можна і на подарунок. І дуже гарні були відгуки. Дивіться, яка краса. Відгуки гарні стосовно, що дуже гарно лягає на шкіру, немає ніякого ефекту, знаєте, такого плівки. От. Це саме під очки. Я, до речі, отак от дивлюся, ну, це і не із дешевих. Там є, знаєте, такий приємний запах, не різкий. Ну, я не люблю дуже парфумовану оцю косметику. Це із дорогеньких. Скажімо так, він щось, я не пам'ятаю, щось він коштує до 300 гривень, оцей кремчик. От. Йокосмо, якось так фірма отак називається. Ну і отака, дивіться, яка, да, яка красива бутилочка. Тому буде або на продаж, або на подарунки. Одне з двох. І оце я їх щось, ну трошки я ошиблась, да? І замовила аж три штуки. Ну, у мене є кому дарувати. У мене ще є дві дівчинки.
Ну, тобто це мама і Альона. Так, а і все. І щось іще одненьке. А це що я замовила? А що це я замовила? А це в мене сьогодні посилка велика. Щось іще я замовила. А що це? А, це баночка з гелем. Вирішила попробувати гель для роботи. Подивлюся, як на собі буду випробовувати, як буде носитися. В общем, оце і все. Оце така у мене посилочка. І так, зараз починаємо все міряти. Да? Ну, білизну я не знаю, повірите, мабуть, мені на слово, я вже, може, не буду показувати. А шортики покажу. Шортики покажу. Ну, а купальник я подивлюся, як він на мені, вирішу, чи показувати, чи ні. Все, міряю. Так, ну що, джинсові шорти. Дивіться, яка прелість. Боже, які вони зручні, я вам не можу передати. По-перше, вони трошки довші, ніж ті у мене. І вони, така в них зручна посадка, знаєте, що їх не відчуваєш. Дуже класні. Я прям задоволена, задоволена, задоволена. Прям вони будуть мої улюблені шорти. Дуже класні. Взагалі суперовські шорти. Вони, бачите, тянуться дуже гарно, вони на мене не малі. От, щоб так, знаєте, що затягло, що нема чим дихати. Ні. Все, супер. Оці шорти. Во. Я, якщо понаходжу, я понаписую ціну, скільки коштують такі шортики. За скільки я їх взяла. Отакі. Так, шорти домашні. Ну, може, звісно, хтось би в них і на вулицю б вийшов, але для мене це домашні шорти, бо для мене це, знаєте, вони за короткі, якби як для вулиці, да? А для дому, там, то, може, колись там на дачу поїхати. Ну, такі, вони легесенькі, широчесенькі, зручнесенькі, але коротенькі. Ну, для дому, я ж кажу, мені працювати саме то. Ось такі шортики. З карманчиками. Такі. Так, я так думаю, дивляться тільки дівчатки мої, <laughs> бо буду показувати білизну. Ну, в принципі, знаєте, ця білизна, вона більше як топік. Не як бюстгальтер, а більше як топік. Але дуже класно. Бачите, він довгенький. Він, подивіться, закрита спинка, застіжечка спереду і дуже зручний. Дуже. Я дуже останнім часом люблю білизну от таку, знаєте, зручну. От він саме зручний. І теж щось недорогий, там 200 з чимось гривень. Ну, дуже зручний, такий, знаєте, його не відчуваєш на собі.
Так, ну і зовсім треш контент, купальник. <laughs> Ну, я так, знаєте, спочатку, наче мені якось незручно вам його показувати, але з другого боку я подумала, ну, як люди на пляжі. Я ж не гола перед вами, правильно? Я показую вам купальник. Ну, купальник дійсно класний, дивіться, який. От такий купальник, і ззаду він там з перетиночками. Ну, такий купальничок. Я довольна. Він гарний. По розміру якраз на мене. Тут така драпіровочка, <laughs> щоб прикривати цього живота, от, на животику. От. Приємний дуже до тіла, ну, от, класний. Купальник, нічого не скажу, мені подобається. Так що такі оце у мене покупочки. <laughs> Мені, в общем, сподобалось все. Що білизна оця дуже класна. Ну, він такий там і білий ще є. Такі, знаєте, кружево таке, ви подивіться, яке кружево гарне. Дуже класний. Я ж кажу, дуже зручний, прямо от топік, якого на собі не відчуваєш. Ну, шорти для дому, понятно, тут просто звичайні шорти, як шорти. От. Але в мене я хожу вдома і велосипедки теж такі коротенькі. Хто мене тут бачить, це для себе, знаєте, щоб не так жарко було. Тому теж хороше. Оці шорти джинсові вообще бомбячі. Просто вони тянуться, бачите, як вони, як колготки на тобі, знаєте, вдів і не відчуваєш їх на собі. Дуже суперовські. Прям от класні, класні. Ну і купальник мені теж дуже сподобався. Купальник теж дуже сподобався, гарний. Ой, аби ще якось трошки підсхуднути. Ой, ну, треба сідати на дієту. Треба сідати на дієтку. Якось. Хоча, оце, ви знаєте, були оце ми тиждень і не їли, да, майже там нічого. І що? Нічого. Геть зовсім. Геть зовсім нічого. Так, кремчик буду використовувати, буду казати вам, як кремчик. І все. А, і ну і чехольчик. Чехольчик бомбячий. Мені дуже сподобався чехольчик. І всі мої покупки. Змінилась фотка, бачите, <laughs> яка я біля цього, біля водоспаду. Так, все я вам показала, все, наче все. А, ну і баночка геля теж буду випробовувати, не знаю, побачу. Ніколи не замовляла, але теж були дуже гарні відгуки. Попробую. Це я брала теж якби фірменний. Тому що в Китаї є ширпотреб, який там по 3 копійки, а є речі, які дорожчі, от, але ну, фабричні і теж дуже непогані. От, наприклад, як і оцей кремчик, да? Тому що в них є кремчики під очі за 50 гривень, а є за 250 гривень. Ну, якби це велика різниця. Тут і стекло, бутилочка, і вони, я ж вам показувала, як вони виглядають. Прям презентабельно і гарно вони виглядають. Дивіться, яка красива бутилочка, суперовська. А от тому це так.
Все, сьогодні у мене тільки огляд посилки, тому що більше в мене часу немає, і я буду далі працювати аж до ночі. Ну, от, тому, якщо комусь щось сподобається, замовляйте на Тему. Я не знаю, якщо в мене вийде, я подивлюся, якщо в мене вийде з посиланнями ну, на те, що я замовляла, то я вам повставляю ці, якби, посилання. Ну, я не знаю, я просто не пробувала ніколи там копіювати посилання, тому не обіцяю. Ну, якщо вийде, то я <laughs> вставлю. Ну, все, з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. <laughs> Така в нас сьогодні була розпаковка з Тему. От, і до нових зустрічей. Пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.